Напередодні чергового засідання сесії Шосткинської міськради народні обранці зібралися на депутатських комісіях, аби детально обговорити всі питання, важливі для життєдіяльності громади на поточний та наступні роки. Одним з перших присутні погодили внесення змін до програми охорони здоров'я на 2025-2029 роки, де мова йшла про збільшення цифр, в основному через здорожчання енергоносіїв.
ЦРЛ – це 11 мільйонів зарплата і 700 тисяч енергоносії, дитяча лікарня – 1,5 мільйона енергоносії, центр ПМСД – 3 мільйона зарплата, стоматполіклініка – 70 тисяч медикаменти і 300 тисяч енергоносії. Ми додаємо в то, на що по нашим розрахункам не буде хватати.
Також обговорили народні обранці і молодіжну програму, яку відповідне відомство виконувало в поточному і попередньому роках, незважаючи на всі труднощі і воєнні негаразди.
Так, ми провели в бомбосховищі фестиваль «Студентська весна», заходи до святкування Дня молоді, відзначення Дня студента, також інших дат, пов'язаних з молоддю. Ми намагаємося працювати в інших проєктах. В минулому році ми виграли проєкт щодо стажування молоді в органах місцевого самоврядування. І молоді дуже сподобався цей проєкт. І в цьому році у нас виграно грант щодо відкриття молодіжного простору. Уже зроблено ремонт за рахунок благодійного фонду «Чешського «Людина в біді», і вже до нас прийшло обладнання. Значить, розмір гранту 1,5 мільйона гривень.
Щорічно в середньому на виконання даної програми витрачається близько 200-250 тисяч гривень, повідомила начальниця відділу молоді Ольга Сокульська.